Не розминулися у дверях і пустили у хід ніж. Конфлікт стався між двома чоловіками в одному з рівненських кафе у мікрорайоні Північний. Зі слів правоохоронців, штовханина між людьми виникла, коли один виходив з дверей закладу, а інший заходив. У результаті 57-річний чоловік вдарив ножем 28-річного.
Виїздом слідчої оперативної групи на місці події було з'ясовано, що тілесні ушкодження Юрію наніс уродженець Вірменії 56-го року народження на ім'я Вачаган. Між чоловіками зав'язалася конфліктна ситуація, яка переросла в бійку, в результаті чого чоловік ножем наніс тілесні ушкодження.
Потерпілого забрали у Рівненську центральну міську лікарню. У нього поранення живота та грудної клітки. Зі слів медиків, його життю нічого не загрожує. Правоохоронці зараз з'ясовують всі деталі цієї події.
Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Легкі тілесні». Юрій був доставлений в центральну міську лікарню, де був прооперований. Наразі стан його задовільний, його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Вачагану ж наразі оголошено про підозру, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.